Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і, нажмаж... і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку я сьогодні огляну, називається "Замок тварин". Е, друга частина «Зимові маргаритки". Я вже зняв огляд на першу частину, і перша частина трошки більша. Раджу вам знайти десь на нашому каналі відео про цю книгу, тому що комікс величенький е- і дуже цікавий. Про що розповідається в другій частині? Друга частина, тут вже настала зима, і вони, як і в першій частині, намагаються якось боротися проти свого правління. Тобто це як е- в них було, ну, це тварини, в яких вони залишилися на фермі без людей, і в них править там бик, і е, бик править, типа як главний президент, головний президент, а також є собаки, які е, слугують президенту і можуть там, керують тваринами, можуть їх покусати, ще щось. Але тваринам це не подобається, в них майже немає їжі, вони дуже важко працюють, їм дуже важко, але їжі і тепла майже нема, все йде в головний, е, в головну будівлю, там де оцей бик, все йде бику. І тваринам це не подобалось, і вони якось намагаються боротися проти цього. Але проти цього боротися майже нереально, тому що їх можуть загризти собаки, ще щось. Вони можуть просто померти, тому що зима, холодно і всяке таке. Отже, ця книга дуже цікава, але спочатку раджу вам прочитати першу частину. Також е, до написання е, готується третя і четверта частина, я їх з нетерпінням чекаю. Такі книги для любого віку, як і для менших, так і для більших. Книги просто цікаві і неймовірні, і я вам їх обов'язково раджу. Ну а ви читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!